З миром Божим, любі, знаєте, кожна людина, вона хоче мати міцну основу життя. І чимало людей думає, для цього потрібно мати багатство, мати певні фінанси, блага, мати другу половинку, яка має пару бізнесів, значить, все у житті буде добре. Але ми бачимо, що все матеріальне, воно дійсно тліє. Навіть коли людина може мати там різні багатства, різні бізнеси, вони в один момент можуть прогоріти. Ми це бачимо, це є дійсно реальність. І дійсно важливо жити реальністю, а не якоюсь певною ілюзією. І хто ж нас може дійсно підтримати, хто може нам допомогти, щоб ми твердо стояли в цьому світові? Звісно, Бог, Слово Боже, тому що як Бог нас підтримує, ніхто нас не підтримує. І як важливо пізнавати Творця через Слово Боже, щоб дійсно бути в реальності, а не бути в ілюзіях цього божевільного світу. Амінь.